Сім тисяч військовослужбовців за дев'ять місяців. Саме стільки курсантів уже пройшли підготовку у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Цими днями у центрі склали військову присягу близько ста добровольців, переважна більшість із західних та центральних областей України. Серед них є зовсім молоді юнаки і вже досвідчені зрілі чоловіки.
Майже сто військовослужбовців-контрактників, що проходять підготовку у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі, присягнули віддано боронити рідну землю та захищати своїх співгромадян. Усі вони добровольці, тобто самостійно вирішили у цей складний для країни час піти на військову службу і обороняти українську державу.
Просто почувствував, що дуже багато моїх друзів погибло, багато служать. І, як говориться, хочеться їх змінити на тих постах, на яких вони стоять. От, щоб вони теж приїхали додому, відпочили трохи, набралися сил.
Сам прийшов, сказав, хочу служити Україні. От пішов, підписав сюди контракт. Я так хотів бути снайпером. Це моя була мета снайпера. Ну от зараз не треба снайперів. Снайперів багато вже, не треба. Зараз будемо, не знаю, типу, ще не знаю, ще не вибрали спеціальність.
Загалом у центрі опановують майже вісімдесят військових професій. Серед курсантів є й ті, що вже встигли взяти участь у бойових діях на сході України у складі добровольчих батальйонів, але тепер вони вирішили офіційно піти на військову службу за контрактом.
У мене бажання одне – звільнити Україну. А куди пошлють, там буду і воювати. Це однозначно. Якщо ми це не зробимо, замість нас ніхто не зробить. Не треба ховатися за жіночі плечі. Треба бути мужиками настоящими. Просто йти і працювати.
Після складання присяги всі сьогоднішні курсанти сто вісімдесят четвертого навчального центру академії продовжать здобувати військовий фах за різними спеціальностями, переважно для сухопутних військ Збройних сил України. Більшість із них після відповідного злагодження штатних підрозділів вирушать на зміну побратимам у зону проведення антитерористичної операції.
Загальна кількість, котрі зараз прийшли, сто сімдесят дев'ять чоловік, з них дев'яносто сім – це ті, що, котрі ще нічого не знають. Є три людини, котрі вже приймали участь в бойових дій. Людина, одна людина брала миротворчі операції в Косово, другий в Іракі, і безпосередньо одна людина прийшла з Азова, батальйон Азов. Ті люди, що прийшли раніше, вже, котрі, котрі проходили службу, вони допомагають тим, хто прийшли безпосередньо, от такі молодші хлопці, допомагають їм, ну, во всіх питаннях, пояснюють, допомагають.
Керівництво та колектив центру зазначають, що готові розпочати підготовку чергової групи солдатів, сержантів та офіцерів, що будуть призвані на військову службу під час наступного етапу мобілізації, який, за попередньою офіційною інформацією, розпочнеться у другій половині січня.